Вітаю вас, мої підписники та шановні гості каналу. З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на новий місяць знаці Діва. Він відбудеться о 4 годині ранку 56 хвилин за київським часом. Оскільки він в знаці Діва, то він дозволяє займатися питаннями здоров'я. В цей період Сонце та місяць будуть у з'єднанні в 12 градусі. Розвивайте працелюбність та терпіння, впорядковуйте свої повсякденні справи, розкладайте все по поличках в роботі та дома, адже формується нова енергія. До цього часу ви можете позбавлятися всього непотрібного, чистити телефон, чистити свої думки від негативу, а все, що не дає вам розвитку. Будуть підняті такі питання, як здоров'я, здоровий спосіб життя, режим дня, також целительство та медицина, робота, служіння, виконання повсякденних обов'язків, зміна роботи, налагодження відносин у колективі, а також відносини із підлеглими людьми. Сприятливо гармонізувати такі якості, як придирство, строгість, невміння бачити загальну картину, оскільки діва дуже любить увагу до деталей. Сприятливим будуть планування на місяць вперед, не дивлячись на напружені аспекти між Юпітером та Сатурном, які можуть нам давати великі амбіції, але в той же час можуть бути перешкоди стосовно наших цілей. З іншої сторони, буде багато енергії саме для їх реалізації. Головне, щоб цілі були реалістичними, практичними. Сприятливий також розрахунок, наведення порядку та чистоти вдома, у справах, у думках і вчинках, розвиток працелюбності, відповідальності та уваги до деталей. Що стосується планів, то зростає успіх у професійній діяльності, у пошуку нової роботи, підготовці нових проєктів, починати їх ще зарано, але продумувати ідеї можна. Також можна замислитися стосовно здорового режиму дня, запуску бізнесу та впровадження гімнастики і всіх заходів, які будуть покращувати ваше здоров'я. Сприятливо буде і купівля вітамінів, діагностика та пошук потрібного лікаря-помічника, здача аналізів. Зараз розглянемо детальніше, в який сектор потрапляє сонце з місяцем для кожного знаку зодіаку, де буде народжуватися нова енергія, а ви поки що ставте лайки для енергообміну. Для вас, мої шановні овни, новий місяць буде народжуватися в шостому секторі, в секторі, яким символічно і управляє Меркурій, управитель знаку Діва. Тож можуть бути зміни та нові перспективи, які пов'язані із новою роботою, із налагодженням графіка дня, умов праці, а також заведення корисних звичок. В цей період у вас може бути збільшення кількості обов'язків або ж нові обов'язки. Це сприятливий період для того, щоб ви могли проявити себе в роботі, знайти собі потрібного помічника по роботі. Також сприятливий період для того, щоб ви могли завести корисні звички, а також домашнього улюбленця. Любі мої тельці, у вашому п'ятому секторі буде народжуватися нова енергія від взаємодії Сонця та місяця. П'ятий сектор у нас відповідає за все, що нас надихає і що ми любимо. Це можуть бути кохані люди, діти, наше хобі, власна справа, а також це дім азарту, святкувань та відпочинку. Тож сприятливо прописувати першу годину настання нового місяця плани, які пов'язані з відпустками, наприклад, або ж покупкою квитків для відпочинку, організацією свят. В цей період можуть бути нові знайомства, проте будьте обачними, адже 4 вересня у нас буде з'єднання не лише Гекати із кармічним місячним вузлом Кету, а ще і з Венерою. Тобто можуть бути напружені обставини, пов'язані із минулим, це можуть бути нові зустрічі, нові знайомства, але ситуації можуть бути схожими. Тож будьте обережними у відпустках та із новими знайомствами та взаємовідносинами з людьми, а також з фінансовими операціями. В цілому період впродовж наступних 2 тижнів, поки буде зростати місяць, буде сприятливим для того, щоб ви використали всі енергії від планет і реалізували свої цілі. Для когось це може бути періодом заручин, або ж ви можете дізнатися про вагітність, можуть бути успіхи у ваших діток, або ж отримання винагороди від участі в конкурсі або ж спортивних змаганнях. Ви будете отримувати радість від занять улюбленою справою. Любі мої близнюки, у вашому четвертому секторі буде новий місяць, тобто буде народжуватися нова енергія, будуть зміни, а також сприятливі перспективи для реалізації всього, що стосується вашої сім'ї, батьківщини, а також традицій роду, вашої нерухомості та землі. Тож це сприятливий період для переїзду, організації сімейного бізнесу, ремонту або ж покупок в оселю. Це може стосуватися і розширення вашої сім'ї, звістка про народження дитини, або ж ви можете переїхати до коханої людини. І з зростаючим місяцем буде зростати і ваша енергія, щоб налагоджувати відносини із рідними. А також це можуть бути підписання важливих документів стосовно купівлі, продажу або ж оренди майна. Це може бути пов'язано із навчанням або ж роботою онлайн із дому. Любі мої раки, в вашому третьому секторі буде народжуватися нова енергія. Для вас це чудовий період для того, щоб ви прописали плани на місяць вперед, які пов'язані з вашим близьким оточенням, а також навчанням. Оскільки новий місяць в знаці Діва, то це сприятливий період для того, щоб ви підвищували свою кваліфікацію, більше спілкувалися, приділяли увагу деталям, які стосуються вашої улюбленої справи.
тих, хто вас оточує. Це можуть бути нові поїздки, отримання важливої інформації. Третій дім – це дім комерції та посередницької діяльності. Це може бути як отримання важливої для вас інформації при навчанні, а також посередницька діяльність. Тобто ви сприятливий період для покупки гаджетів або ж автомобілів, недалеких поїздок, відряджень, роботи в соцмережах або ж роботи через телебачення, радіо, все, що пов'язано із зв'язком. Любі мої леви, у вашому другому секторі настає новий місяць. В цей період розкриваються для вас нові перспективи, які пов'язані із вашою власною самооцінкою, вашими ресурсами, а також здоров'ям. Другий сектор ще пов'язаний із роботою голосом, а також коштами, які заробляєте власною працею. В цей час ви можете покращити умови своєї роботи, підвищити ціни за свої послуги, перейти на улюблену роботу, може бути збільшена кількість роботи. Любі мої діви, у вашому першому секторі настає новий місяць. Це дуже важливий для вас період, адже ви зараз будете відмічати свої дні народження. І сонце, і місяць будуть сприяти реалізації ваших планів, можливі зміни, які пов'язані із вашим іміджем, станом здоров'я, статусом, тим, як вас приймають інші люди, вашим положенням в соціумі. Це сприятливий період для переїзду, для нових знайомств, для зустрічей, для підписання важливих документів та покупок. Це ваш час, обов'язково пропишіть плани на місяць вперед, і які стосуються вашого стану здоров'я і навчання. Це може бути здобуття зовсім іншої навички, і в результаті цього буде зростати ваш авторитет. Любі мої Терези, в вашому 12-му секторі настає новий місяць. 12-й сектор відповідає за таємниці, за минуле, а також езотерику, режимні об'єкти. Це можуть бути як військові частини, а так і храми, лікарні, санаторії. Тож це сприятливий період якраз перед вашими днями народження запланувати собі, наприклад, відвідування санаторію, ретриту, для того, щоб пройти обстеження організму. Це можуть бути справи, пов'язані із закордоном, сприятливий час для оформлення документів та виїзду за кордон, еміграцію, або ж для вивчення психології, езотерики та звернення до астрології. В цей період ви можете переосмислювати свої плани та мрії на майбутнє. В той же час можуть бути віщі сни, ви зможете певну сторінку свого життя закрити. Любі мої скорпіони, в вашому 11-му секторі настає новий місяць. В цей період будуть зміни А також відкриватися нові перспективи, які стосуються ваших однодумців, друзів, великих колективів. Це період, пов'язаний із другими шлюбами, а також дітьми, які не є вашими власними, але ви можете з ними контактувати. Це можуть бути групи дітей, якщо, наприклад, ви займаєтеся, ваша спеціальність пов'язана із дітками, це можуть бути школи або ж гуртки, це можуть бути просто діти ваших знайомих. Це пов'язано із політичною діяльністю, а також астрологією і всім, що стосується соціальних мереж та інтернету. Для когось це буде періодом початку навчання IT-професії або ж сприятливо переглянути свої плани на майбутнє, адже це дім результатів і ваших планів, тож сприятливо прописувати не лише на місяць, але й на рік, і на 5 років вперед ваші плани. Вашу улюблену справу можете переводити в онлайн або ж сприятливо впроваджувати в свою діяльність щось креативне і нове. Звісно, що зараз дуже мінливе життя, проте аспекти також допоможуть нам адаптуватися під ці мінливості найкращим чином, більш гнучко, оскільки пам'ятаємо, що зараз діє бісекстиль на небі, це гармонійний аспект між вищими планетами за участю Урану, Нептуну і Плутону, тобто Уран допоможе нам перейти на щось нове, креативне, неординарне, Плутон звільнить нас від всього непотрібного і застарілого, а Нептун – це планета віри та надії, вищої любові і милосердя, також наших мрій. Любі мої стрільці, в вашому 10-му секторі настає новий місяць, тобто в цей період, впродовж наступних 2 тижнів, можливі зміни, які пов'язані у сфері вашого статусу та кар'єри. А це може бути відкриття нових для вас перспектив. Статус може стосуватися як вашого місця проживання, так і роботи. Це можуть бути зміни, пов'язані із вашим керівництвом, а також статус може бути пов'язаний із виходом на пенсію для когось, або ж навпаки ви отримаєте нову посаду, хтось може зробити вагому покупку, підвищення по кар'єрних сходах. Ви можете дізнатися своє призначення в цьому втіленні, а також реалізувати свої амбіційні плани. Любі мої козороги, в вашому 9-му секторі настає новий місяць. В цей час можливі зміни пов'язані із всім закордонним, іноземним. Для вас будуть відкриватися нові перспективи, які пов'язані із навчанням, особливо це стосується вищої освіти, також вирішенням юридичних питань. Все, що розширює ваш кругозір, це може бути періодом переїзду, мандрівок або ж планування мандрівок. Хороший період для розширення кругозору за рахунок того, що ви можете Знайти собі наставника, це може бути духовний наставник або ж по вашій спеціальності, хороший час для видавничої діяльності, а також наукової роботи. Цей дім також вважається домом шлюбів, тож ви можете зустріти впливову людину, авторитетну людину, а також людину, яка буде мати з вами одні погляди на життя. Любі мої водолії, в вашому восьмому секторі настає новий місяць. В цей період і сонце, і місяць будуть народжувати енергію, яка допоможе вам зробити зміни в секторі, що вважається сектором кризових та ризикових ситуацій, великих грошей, бізнесу та партнерських взаємовідносин. В цей період можуть бути зміни у вашого колеги по роботі або ж у вашого партнера по шлюбу. Це може бути часом отримання спадку, оформлення документів на бізнес або ж стосовно оподаткування, митного контролю. В цей період можете запланувати собі вирішення питань стосовно соціальних виплат від держави. Це можуть бути аліменти, кредити, зміни банківських карток, отримання кредиту або ж справ фінансових, пов'язаних із банками. Восьмий сектор також пов'язаний з езотерикою та психологією. Це може бути періодом навчання цим наукам, а також звернення до астропсихологів. Восьмий сектор вважається сектором, що відповідає за зачаття. Для когось це може бути і така приємна новина, якщо плануєте. Любі мої риби, у вашому сьомому секторі буде новий місяць. В цей період буде народжуватися нова енергія і відкриватися для вас нові перспективи. Відповідно, будуть зміни, які пов'язані в сфері, яка стосується партнерських взаємовідносин. Це стосується ваших партнерів по шлюбу або ж партнерів по бізнесу, опонентів, відкритих ворогів, за яких ви знаєте, а також клієнтів. Ви можете прописати собі плани на найближчий місяць, тобто впродовж наступних двох тижнів, поки буде зростати місяць, ви зможете отримати важливі пропозиції, зустрічі. Це може бути розширення вашої клієнтської бази, укладання вигідних для вас контрактів, вирішення дрібних юридичних питань. Ось такий на нас чекає новий місяць. Він буде непростий, адже буде діяти ряд напружених аспектів, і все ж таки це період сприятливий для того, щоб ми звернулися до свого здоров'я, а це завжди актуально, звернулися до нових знань. Ми скільки живемо, стільки навчаємося. Не дивлячись на те, що вже 4 вересня починає діяти аспект між Гекатою та кармічним місячним вузлом Кету і Венерою, що можуть давати нам повернення до тих ситуацій, які вже були через наші взаємовідносини, фінансові питання, а все ж таки нам будуть розкривати напружені аспекти події, і ми зможемо щось змінити, отримавши нову енергію від нового місяця. Бажаємо реалізації ваших планів найкращим чином і до наступної зустрічі в наступних відео.